Медові дівчата – це спільнота небайдужих жінок у Коломиї, яких об'єднала спільна мета – підтримати українських військових. Вони щодня збираються у місцевому кафе «Звенислава» та виготовляють цигарки для захисників, а вдома печуть для них домашні смаколики.
У ящиках від боєприпасів волонтери спільноти «Медові дівчата» зберігають усе, з чого виготовляють необхідне для захисників.
Тут у нас цигарки, готові цигарки, які ми виготовляємо. Зараз я покажу, як це у нас робиться.
Волонтерська спільнота «Медові дівчата» працюють у Коломиї щодня, бо вірять, навіть маленький внесок може стати великою підтримкою для тих, хто щодня боронить країну. Вони приходять у коломийське кафе «Звенислава», печуть печиво та інші домашні смаколики, а також виготовляють цигарки для військових.
Це починали дівчата з окупованих територій, які приїхали, я їм надав приміщення. Тепер здебільшого вже до них доєдналися коломийські дівчата, і так вони разом працюють з самого початку війни.
Геннадій Миронович виділив нам це приміщення, і ми тут працюємо. Четверо ходить.
Вдень жінки виготовляють цигарки, а ввечері перекваліфіковуються на працівниць кондитерського цеху.
Наша потужна волонтерка Васьківська Оксана Васильівна, лікар. І в неї там вдома це все випікається, колотиться. Там приходить і пані Галя, пані Ореста, випікають смаколики, медівники. Я теж печу, ми готуємо для хлопців наших на фронт. Я ще на роботі, маю свої якісь проблеми, маю донечку, але розумієте, я знаю, що хто як не ми.
Усе, що виготовляють жінки, на фронт везуть волонтери спільноти 60+. Пані Марія продовжує, вважає обов'язком хоча б трішки долучитися до волонтерської роботи. Зокрема, вдень вона виготовляє не менше сотні цигарок. Скільки надіслали їх на фронт за увесь час, підрахувати складно, але, ймовірно, це понад 500 000.
Ми маємо такі машинки, є ще електричні. Ми збираємо пожертви. І ось маємо тютюн. Дуже потрібні на фронт цигарки. Кажуть хлопці, ми пізнаємо ваші цигарки. Каже, нараз приходиш з нуля. Каже, одну цигарочку вірити, на троє ділимо, щоб хоч одну затяжечку, релаксацію після бою. Нервове напруження велике. Куріння воно шкідливо в таких умовах, а в тих це не шкідливо.
Цікаво, що кожну упаковку цигарок жінки маркують особливим посланням.
Зробили ось таку записочку в кожну коробочку. Я вам прочитаю. Якщо прагне душа диму, можеш закурити. Не забудь лиш східним зайдам дати прикурити. Тил і фронт мають бути разом. Дзвонимо, ми їх підтримуємо, вони скидають нам фотографії, що це приїхало до нас. Ми їм дуже вдячні. Вони відчувають нашу підтримку. Мені здається, що їм трошки легше від того.
Волонтери кажуть, кожна пачка цигарок, кожна упаковка печива – це не просто допомога, а знак турботи і вдячності. Підсумовують, що вкладають у свою справу тепло серця, адже знають, на передовій ці прості речі нагадують військовим про дім і підтримку тилу.